Петро Бучинський. Відданий патріот, волонтер, воїн, щира і добра людина, для якої честь і справедливість були понад усе. Бучинський Петро Миколайович народився в селі Струтин Золочівського району Львівської області. Петро був учасником Революції Гідності, активно займався волонтерством, був головою громадської організації «Центр громадського захисту «Самооборона» у Золочеві. Він воював у складі медичної служби «Госпітальєри» добровольчого українського корпусу «Правий сектор». З березня по серпень 2015 року брав участь у бойових діях у селі Піски, селищі Старогнатівка, на шахті Бутовка Ясинуватського району Донецької області. З початком повномасштабного вторгнення Петро знову став на захист батьківщини. Записався до лав 103-ї окремої бригади територіальної оборони імені Андрея Шептицького, де служив стрільцем стрілецького відділення. Загинув 10 березня 2022 року. Для нас усіх він назавжди залишиться гордістю та героєм. Він був справжнім патріотом, мужнім, сильним, сміливим, завжди готовим прийти на допомогу. Він любив життя, мав багато планів і прагнув зробити ще більше для своєї країни та народу. Його дуже бракує, але для нас він завжди живий у наших спогадах, мріях і серцях. Світла пам'ять.
Пам'ятати усіх, кого ворожі обстріли навіки вирвали з обіймів рідних, це обов'язок українців. Ціною свого життя він здійснив найбільший подвиг справжнього чоловіка, віддав своє життя за цілісність і незалежність України. Навіки вічні його ім'я буде вписане в історію України як воїна-героя. У програмі «Герої не вмирають» вшановуємо пам'ять про Петра Бучинського. Пані Тетяно, розкажіть, будь ласка, яким пам'ятаєте свого сина у дитинстві?
Мій Петрусь, я так його називаю Петрусь, народився на самого Петра і Павла. І знаєте, мені не прийшлося вибирати йому ім'я, тому що всі приходили і питали, як там Петрусь, як там Петрусь. І, напевно, воно щось є, коли дають ім'я дітям, а ще особливо, коли народжуються в християнські свята. І воно дає, напевно, вже характер. Родяться, я так задумалася, родяться героями, не стають. Тому що він вже з дитинства знав, чого хоче. Маленький, він був дуже талановитий, вірші великі вже розказував в садочку, але був впертий. Ми то так називали впертий, але то не була впертість, то вже він знав свій характер і знав, що він хоче.
Він дуже любив вже з дитинства природу. Він пропадав цілими днями на ставку, на річці, від ранку до вечора. І навіть були такі моменти, що він ховався під водою, поки мама виглядала, а потім винурював. Він любив рибу, він любив природу. І вже в 10 років в нього таке щось було захищати природу, захищати людей, тваринок. Що він зібрав таких дітей малих, як він, і там пішли під ліс, а там трава горіла. І вони своїми шапочками в 10 років гасили траву. Бо Петрусь організовував, навіть потім ще та шапочка була підпалена. І потім в школі він завжди лідером був. Казала перша вчителька, каже, він вже боровся за правду, коли якусь неправильну оцінку поставили, коли образили своїх дівчат чи хлопців по школі, по класу, то вона його називала правдоборець, перша вчителька. Каже, ну, не попусти нічого. Так я думаю, що він вже мав таке в генах, вже народився.
Тільки бачимо, що вроді би щось починає робитися, і вже раз тут нам кажуть, от знову ж таки сміття возять те саме, розумієте. Вроді би люди нормально пояснили. Тут біля смітника село, з одної сторони, з другої сторони місто. Я розумію, що у Львові сталася біда, але бо вийшов з ладу смітник, але за стільки років, коли це ще сталося. Тобто вони вже давно мали поставити там такий завод, що проблем ніяких би не мало бути в цілої області взагалі зі сміттям, туди б мали возити, щоб у них вже був такий досвід гіркий.
Вони повинні на перспективу були будувати, яка от і так. Так.
А ми далі бачимо, що десь комусь занесли гроші, і десь хтось, не зважаючи на думку громадян, поставив свій підпис, і все далі працює, починають возити. Тобто ми не будемо бігати за тими машинами, ловити їх.
А ким хотів стати?
Ой, в нього було багато мрій, і знаєте, і я так сьогодні роздумала, що ті мрії його збулися на протязі цілого життя. Він хотів стати спочатку лікарем, хотів захищати, лікувати людей, придумував свою медицину навіть. Він хотів стати, він любив поле, він любив землю, він мріяв мати трактора, бути орендатором. Він потім були такі моменти, що він навіть до священників тягнувся, тому що він співав в дитячому хорі і читав апостола, був дитячий хор на Василіанах, їздив з монахами в гори, і йому це подобалося. В нього було закладено, В нього був нахил і до того. Хочу сказати, що в нього вже з дитинства було боронити життя, і вже на випускному школі в Золочеві він врятував життя дівчинки, коли вони пішли в клас, як то по традиції, зустрічати сонце на озеро, і хтось з друзів пожартував, кинув її в найглибше місце, і дівчинка топилася. Батьки дякували. І він, не думаючи, скок у воду в костюмі і врятував її життя. У нього вже таке було в крові воїна.
Але кожен чоловік має бути готовий боронити свою сім'ю, свою домівку. А наша сім'я і наша домівка – це є наша країна.
А чим найбільше пишався і що цінував у житті?
Я не знаю, як сказати, пишався. Цінував він, цінував доброту, любов, а найбільше чесність і правду. Всюди шукав правди, всюди шукав чесності. Ну, та й трохи страждав, бо ми знаємо, що на землі ті цінності мало є. Ну, він вмів любити, він любив всіх, він любив дітей, сім'ю, любив батьків, але він любив безкорисливою любов'ю, навіть любив і вмів прощати, любив братів, сестер, друзів. І він так, знаєте, образили його, він так викинув, знервувався і потім просто забув це. Не просто там вдав чи що, забув. Він вмів прощати, вмів відпускати. І тому я кажу, безкорислива любов, тому що він і батькам прощав їхні помилки, любив, незважаючи, може, не на складене життя, може, не на таке дитинство, як він мріяв.
Історія, я думаю, що можна дати вже відповідь, то так ясно стало. Тобто ми після Майдану їхали не впевнені, що щось помінялось. А протягом 4 років <laughs> то показало, що нічого не помінялося, тільки в гіршу сторону. Тобто то вже ясно, що нами, як завжди, скористались, тільки вони не зрозуміли одного, що цього разу вони вкусили пораненого звіра. Як минулого разу вони нас загнали як звірів, то цього разу вони вже нападають на пораненого звіря, а поранений звір найстрашніший, що може бути. І тому вони зробили дуже велику помилку.
Згадайте, будь ласка, той момент, коли він вам повідомив, що буде захищати нашу країну.
Ну, він же пішов, як тільки почав з Революції Гідності, з Майдану, він же був на Майдані. І він потім возив своїм бусом з волонтаріатами гуманітарку, їздив по селах, збирав і кожних 10-15 днів їхали на схід. Він їздив з капеланами, тому я кажу, що в нього таке духовне було, розвозили воїнам вервички, молитви. І він вже тоді був, вже був, не стояв, скажуть, з краю, з боку.
І коли він їздив на схід, побачив, і як він сам казав, заразився. І тоді він вирішив йти в 15-му, 14-му, 15-му році на війну. Він тоді пішов навчатися десь на Закарпаттю, Дружба чи що то для правого сектору. Він там прийняв воєнну підготовку, психологічну підготовку і вирішив вже тоді йти боронити наш мир, ну, наше життя. Бо він казав, що немає сходу і заходу, ми всі українці, ми різні, але ми всі українці, різно сформовані, бо в різних атмосферах росли і виховували.
У нас в районі, так як ви спочатку сказали, багато є добровольців. І неважливо, є в когось нагороди, нема. Важливо, що люди вже пройшли і знають, і готові. Тобто тут ми в себе вдома вже, якщо ми там поїхали на другий кінець країни, щоб допомогти, то тут ми собі раду дамо.
Так.
І хотілося б, щоб з кожним днем нас ставало більше, і більше людей розуміли. Я говорив, що як ми приїхали з Майдану, ми робили там вишколи, один, другий, третій вишкіл робили. Ми не знали, що ми робимо, ми поняття не мали, як його робити, як тренуватися. Хтось, може, мав поняття, я не кажу, що це були всі. Я говорю, скажімо, за нас в районі, як ми організовувалися, як ми пробували. Ми не знали, але ми чогось прагнули, і ми добились цього, що, принаймні того, що ми прийшли назад, вернулись живі. Бо багато хто навіть не встиг попробувати, чи він вправний солдат, чи не вправний.
Так, так.
Розумієте? І це дуже страшно, тому що не готові були. І, на жаль, зараз ти зустрічаєш людей, а вони говорять те саме, що говорили 4 роки назад. А прийде час, покличуть, я піду. І куди ти підеш?
Так.
Що ти будеш робити?
То вже пізно буде.
Що ти будеш там робити? Там то не є так, як по телевізорі, що всі ходять струнко і марширують. Марширувати то добре вміти, але там зовсім інакша армія і інакше життя, і там кожен кожному в один момент він командир, в інший момент він друг, і з ним можна поговорити не як до старшого по званню, так як, скажімо, в тилу ти мусиш, субординація мусить бути, мусить бути вишки, мусить бути все. Там зовсім інакше, тому що люди не грають там роль. Там людина є людиною, тобто який він є, такий він є.
На вашу думку, що його тоді найбільше мотивувало, що було мотивацією для нього?
Ну, він сказав мені, я йому пропонувала їхати за кордон, в Європу, а він сказав мені, що я хочу, щоб на моїй землі було гарне життя для моїх дітей. Сміявся. Для дітей, певно, мамо, ні, а для внуків може буде. І я хочу, щоб на моїй землі було правда, було гарно жити. Але в мене такі були, як кожна мама, а хіба ти сам один то побудуєш? А він каже, от так, як всі так скажуть, то буде так, від кожного залежить. Тому я думаю, то була його мотивація для нашого майбутнього, для нашої молоді, для нашої, щоб в нашій країні така квітуча, багата, запанувала радість і мир.
Ніколи туди ніхто з добровольців не йшов ні за які пільги, ні за які нагороди чи відзнаки. Але це і не потрібно було. Це хватає того, що пішли люди. Тобто, якби не ми, не добровольці, в той час, хто знає, як би обернулося. Тому що армія не була готова взагалі, її не було просто, її не було. Шкода, що ми тяжкими такими втратами, так як багато зараз говорять, от ми навчились воювати. Так навчилися, але якою ціною? Ціною тих, хто не вмів воювати, хто не знав, ті, хто мали би вміти воювати, вони на той момент їх не було.
Поділіться, будь ласка, що відчуває серце мами, коли її дитина у небезпеці, захищаючи країну?
Ой, я не спала, молилася. Страхи дуже, страхи такі. Дзвонили ми кожен раз. Бачила такі вже уявні похорона, хоч то тоді не сталося, знаєте. І дуже тяжко, дуже тяжко з дня на день. Але коли ти віриш в Бога і маєш віру, що Господь Бог нічого не допускає без своєї волі, що має статися, то станеться, то якось потім собі розраджуєш в сльозах молитві і заспокоїшся.
Шкода, що багато українців думає про свою хату, це моя хата і моє там подвір'я максимум. Не розуміють, що наша домівка – це є вся країна, тобто і неважливо, що ми на Заході, а там багато кажуть, а що ми маємо до цього Сходу, так? Та маємо, скажімо, в кожному господарстві є кімната для гостей, а є і кладовка, але потрібно всюди тримати порядок, чистоту.
А що б ви хотіли, щоб люди знали і пам'ятали про вашого сина?
Мій син вмів любити. Вмів любити, і він дуже допомагав всім друзям, всім сусідам.
І хотілося, щоб пам'ятали його, як казала вчителька, правдоборця, що він шукав правди, шукав чесності, що він хотів для своїх, він мав можливість виїхати за кордон, але він хотів для своєї країни, для своїх дітей, для молоді і покоління, щоб було добре. Ну, хочу, щоб запам'ятали його як героєм, тому що він був герой. Він був герой, бо коли тільки почалася вже масштабна війна, він такому підняті, я з ним говорила напередодні війни, кажу, там бабця є, там. А він сказав: мамо, не переживайте, тут є кому їх боронити і захищати. В нього був піднятий настрій такий, знаєте, щоб піднятий, що він нарешті може стати на захист рідних, на захист друзів, знайомих. І ще можна, якщо я додам ті мрії, я так думала, він мріяв лікарем, він мріяв бути при землі. Протягом всього життя, ви знаєте, він був і агрономом, збулася його мрія. Лікарем він був з госпітальєрами, витягували з-під бомб ранених. І священником, я рахую, що в нього було потяг, то він також їздив з капеланами, він будував тут карітас, він прикладався до роботи біля храмів. Я так думаю, що його мрії всі збулися. І сама, ще додам до кінця, сама найкраща мрія, щоб його любили, він хотів дуже, щоб його любили. Я думаю, також збулася, тому що Господь на небі його любить і обіймає.
Мотивація, ну, повернемось до 90-х років, тобто в 91-му році я якраз пішов в перший клас. І вже в цей час я був гордий, що я пішов в перший клас України, не УСРСР, а вже України незалежної. Тобто вже десь тоді воно виховувалося, цей патріотизм, тобто особливо в нас на Заході. Так? Тобто всі пам'ятали, всі знали про Степана Бандеру, всі на кожне свято вдівали шаровари і вишиванки, всі пам'ятали про козаків, всі знали, що ми козацького роду. Тобто, і так воно десь виховувалось. Тобто, коли прийшов час 2014 року, тобто ми вже були дорослі, тобто, скажімо, моє покоління, так, і ну, в той момент, скажімо, особисто я, тобто, в такому віці, що в мене вже син є, тобто, якби я був молодший, мав би йти, ну, мій батько, так, тому що він би, та якби я вже був старий, мав би йти мій син, а я якраз, тобто вік 30 років, ну а хто має боронити, тобто, як не такі, як ми. Тобто діти Діти мають бути вдома, біля мами. Тому воно так і сталося. Тобто на Майдані, ну, їздили так, стояли люди старші, молодші, довший час. Майдан тривав довго. Тобто, тому що розстрілювали нас, скажімо, кілька днів, так, але люди йшли до цього і стояли довго.
А які ваші мрії зараз? Про що найбільше думаєте?
Я мрію, як зараз кожна мама мріє, кожна жінка мріє, кожна людина мріє, щоб закінчилася війна, щоб був мир, щоб не плакали діти, не втрачали, щоб та наша земля не обливалася так кров'ю, щоб вона зацвіла тими жнивами. Вона ж така наша красуча, красива, багата. Ну і щоб у нас на Україні була радість, радість, і всі ходили усміхнені, а не зі смутком. Я мрію, щоб наші покоління майбутні не знали війни тільки з історії, щоб вони тільки з історії і тільки жили в любові, радості і мирі.
І чиновників багато в нас таких, починаючи з нашого міста, закінчуючи нашою державою. І вони вже настільки дістали, ну, принаймні мене дістали, не буду за всіх.
Пані Тетяно, я і кожен українець дякуємо вам за дар життя вашого сина, а нашого героя. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам, дякую вам, що пам'ятаєте.
Петро Бучинський – наш воїн-герой. На жаль, герої вмирають. Але вони живуть у нашій пам'яті, вони здобувають вічне життя і вічну славу, залишаються нашим духовним орієнтиром і прикладом для прийдешніх поколінь українців.